Сьогодні, люди, мені прийшла посилочка із самої Норвегії. Цю посилочку прислала мені дівчинка на ім'я Оля. Дякую тобі, Оля, велике, і давай будемо дивитися. Оля, до речі, мені тут прислала продукти на дегустацію. Полотенчик Оля ще мені положила. Дякую, Оля, це таке, що треба. Ух ти! Ось дивіться, Оля передала такий сушений банан. До речі, упаковка дуже класна, оригінальна. Я сказала банан? <laughs> Ананас. Далі ось такі смаколики для Джаї. Дивись. Ням-ням. Спробуємо? На. Ще ось такі смаколики. Що це таке? Коротше, ще ось така якась штучка, і позаду тут бокали. Це типа, може, якийсь напій, який треба розводити, Оля, бо я щось не доганю. Потім з перекладачем розберуся. Мій улюблений бульдак зі смаком сиру, ням-ням. Ось такі ще цукерочки дуже гарні, дивіться. Джаї ще, дивіться, іграшка ось така, Оля. На. Грається, сподобалося. Ще ось такий бульдак. Ще ось горішків скільки, дивіться. Клас. Ух ти, клас. Ось такі Оля два кав'яра передала. Ще ось такий соус до бекона, я так розумію, Оля, чи ні? Блін, упаковка просто бомба, як для этих, скажи, як для космонавтів. І ще дивіться, якась мівіна. Я таку й не бачила. Вау. А, це парфуми Оля мені передала. Дивіться, які. Така упаковка гарна. І їх тут багато, я так розумію, бо написано mini stickers. І ще й консерви, боже мой. Так дивно і цікаво на консерві бачити дитину. Таке відчуття, що тут частинка цієї дитини. Leverpostei, що це таке? Ось така консерва, але я вичитала, що це тунець. І ще ось такий тунець. І ще тут щось у фольгі. Ух ти. Ось такі, дивіться, два дезіка. <laughs> Мабуть, дезіки, не знаю, потім розберуся. Ще ось такий напій. Клас, яке воно все цікаве, це капець. Ось такий напій. Блін, що воно таке? <laughs> Якийсь ломті, варення якесь, джем із чогось, непонятно, з чого воно. Ще ось такий напій. Ну, я думаю, що це пиво ж, да, Оль? І ось такий. Але ж як, Оля, ти цікаво посилку запакувала, ще внизу рушничок. У мене таке відчуття, що це мені мама посилку передала. Таке пакування, знаєш, по-домашньому. Дякую, Олічка, тобі велике за таку прекрасну посилку. Це ти мені розпаковок понаприсилала. Капець. Джая, скажи дякую Олі. Алло. Джаї теж Оля сподобалось, якщо що. Дивись, як вона грається.